Ми зараз будемо купляти чай зелений турецький, так що дивіться, перегляд.
Йдемо по турецький чай. О, тут такі смаколики. Ого.
Шість лор. Файно. Сім лор такий чай. Чорний турецький, скільки є. Реально. Може, чай чорний візьмемо. Авто чай.
Турецькі солодощі.
Каркаде. Каркаде. Тут
Очі розбігаються просто, правда?
Ну що, тепер ми вдома беремо чай, закидаємо в спеціальний такий заварничок і заливаємо водою гарячою. Вже бачу якийсь колір цікавий. Це чорний чай, не зелений, там був і білий. І заливаємо цілий такий заварничок. І тепер ця штучка має набухнути через якийсь час. Звісно, ну і будемо очікувати, яке воно буде. Колір якийсь тепер такий цікавий. Не знаю, не на зелений. Ну, будемо бачити, що далі буде. Ау, який класний чай получився, чорний, красивий, дивись, який колір. Супер, люблю чорний чай, зараз його налью і буду пробувати. М-м-м. А бажаю маленькими ковтками пити такий гарний чайочок. Я без цукру п'ю. Дуже смачний, до речі. Дивіться, який він получився всередині. Квітка розцвіла. Бачите, чудове. Так що всім рекомендую турецький чай.